Слава Ісусу Христу! Шановні телеглядачі! Ви дивитеся щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці». Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики, наш партнер-консультант Союз охорони природи Німеччини. Сьогодні продовжимо тему «Екологічне навернення як шлях до вирішення проблем екологічної кризи». Сьогодні під темою буде екологічне навернення і відповідальне ставлення до ґрунтів. В першій по рахунку книзі Святого Письма «Буття» сказано: «І вислав його Адама Господь Бог із Едемського раю, щоб порати землю, з якої узятий він був». Тобто Буття три двадцять три. Тобто після вигнання з раю людина і надалі не втрачає завдання відповідально працювати і піклуватись про створіння, зокрема і про ґрунти, на що наголошують ці рядки Біблії. Правда, тепер це стає набагато важче, бо землю потрібно постійно обробляти, щоб вона після гріхопадіння людини давала добрі плоди. Причому повністю перекладати вину на перших людей не можна, адже людина в наш час, досягши високих технологічних звершень, застосовуючи техніку, полегшує свій труд, обробляючи ґрунти, досягає високих врожаїв. Але якою ціною? Логічно, прогресивний розвиток науки і техніки мав би покращити ситуацію відносно екологічних проблем, зокрема забруднення ґрунтів, ерозії, зсувів і так далі. Що ж ми бачимо насправді? Застосування добрив, пестицидів, сільськогосподарської техніки і інше призводять до навпаки, до погіршення родючості ґрунтів, забруднення не тільки ґрунтів, а й водойм отрутохімікатами, відходами техніки, важкими металами і так далі. Через непомірковане користування ґрунтами в багатьох місцевостях виникли пустирі. Крім того, в різних частинах світу у двадцятому столітті постали так звані місячні території, тобто ґрунти, засипані відходами з шахт, на яких нічого не заростає і які без спеціального їх очищення і відновлення дуже довгий час не можуть стати родючими. Працюючи в сільському господарстві чи на приватних ділянках, потрібно пам'ятати, що ґрунти – це унікальні природні системи, в яких тісно взаємозв'язані живі створіння і неживі компоненти. Як і в кожну систему природи, в ґрунти творець заклав властивість оновлюватись, очищуватись і витримувати досить значне антропогенне навантаження, себто негативну діяльність людини, але все-таки, як кожна система, вона може зламатись. Тобто у ґрунтів ця витривалість не безмежна. І як наслідок маємо вище згадані наслідки. Людина покликана відповідально користуватись дарами природи. Це стосується і ґрунтів, адже від їх родючості залежить врожай, який необхідний як для життя людини, так і для тварин. Від ґрунтів також залежить чистота водойм і багато інших факторів.
Адже у природі все тісно взаємозв'язано, тому самовільне і свідоме забруднення ґрунтів, особливо токсичними речовинами, наприклад, як це часто буває в нашому побуті, викиданням батарейок, люмінесцентних ламп та інших предметів, які містять ртуть чи інші важкі метали, внесення надмірних кількостей добрив чи пестицидів з метою зібрати більший врожай, забуваючи про його якість, і інше є також екологічним гріхом. Тому церква закликає вірників, а також людей доброї волі, дбайливо користуватись цим унікальним дарунком Творця і не тільки не забруднювати чи інакшим чином наносити шкоду, а за можливості брати участь у відновленні ґрунтів чи сприяти тим, хто займається цією справою. На цьому я прощаюсь з вами і зустрінемося, як завжди, наступний четвер. Нагадую вам, що ви дивилися щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії «З вірою в серці». З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.